Ваша тиша – його найбільший страх. Він завдав вам болю, зрадив, знецінив, ігнорував, змусив почуватися непотрібною. Ви хочете виплеснути гнів, пояснити, як він помиляється, але зупиніться. Саме цього він чекає. Ваші емоції, сльози, звинувачення, навіть гнів дають йому ілюзію контролю. Але є те, до чого він не готовий – ваше усвідомлене мовчання. Тиша сильної жінки, яка більше не доводить, не пояснює, не бореться. Коли ви перестаєте реагувати, його влада зникає. Ваша тиша змушує його зіткнутися з власними страхами, бути нікчемним, втратити контроль, не бути тим, ким він себе уявляв. Як казав Карл Юнг, справжні зміни народжуються в тиші. Без ваших слів він залишається наодинці зі своєю тінню, і це лякає його більше, ніж крики. Ваше мовчання не слабкість, а сила. Ви перестаєте витрачати енергію на нього і спрямовуєте її на себе. Раніше він був центром вашого світу, але тепер віссю стаєте ви. Це руйнує його ілюзію незамінності. Він може намагатися повернути вашу увагу повідомленнями, випадковими жестами, але якщо ви не реагуєте, його стратегія валиться, він втрачає контроль. Натомість ви повертаєте свою енергію, спрямовуючи її на власне зростання, спокій, мрії. Ви не просто йдете від нього, ви йдете до себе. Це не помста, а повернення до своєї суті, до своєї цінності, яка більше не потребує його підтвердження. Суспільство вчить жінок, що відхід – це слабкість, але справжня мужність у рішенні припинити біль. Ваше мовчання не порожнеча, а сила гідності. Ви не пояснюєте, не виправдовуєтеся, просто йдете туди, де вас цінують. Це не просто тиша, це свобода. Жінка, яка обирає себе, перестає бути об'єктом маніпуляцій. Вона стає творцем свого життя, обираючи, кому віддавати свій час і енергію. Ви більше не питаєте, чому він так вчинив, а запитуєте, чого хочу я? Ваш простір – фізичний, емоційний, духовний – тепер належить тільки вам. І це лякає його, бо він втратив доступ до вашого світу. Ваша відсутність реакції оголює його порожнечу. Без ваших сліз, драм, спроб усе виправити, він залишається без виправдань. Його его тріщить, коли він бачить, що ви не зруйновані, а сяєте. Він починає сумніватися, чи був я їй потрібен? Ваша свобода – це кінець його ілюзій, бо ви більше не частина його реальності. Ваше прощення – це не поступка, а розрив ланцюгів болю. Ви не чекаєте його повернення, не тримаєте образи, не граєте в старі сценарії. Ви живете для себе, будуючи нову основу, міцну, непохитну. Він може шкодувати, намагатися повернутися, але ви вже не там. Ви стали жінкою, яка не потребує чужого визнання. І це ваша тиха, але абсолютна перемога.
Цей текст – скарбниця знань, бо він розкриває силу внутрішньої трансформації. Він надихає жінок обирати себе, не витрачаючи енергію на тих, хто їх не цінує. Поділіться цим відео з тими, кому потрібен поштовх до свободи та самоповаги.